Добрий день, журі та учасники Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Мене звати Ангеліна Шепотинник і тема мого проєкту – вирощування квасолі в тирсі. Чи буде квасоля рости у тирсі? Чи обов'язково завжди при посадці потрібно використовувати ґрунт? Під час проведення проєкту я знайду відповідь на ці запитання. Для досліду я взяла білу квасолю, ємність для квасолі, воду і тирс. Для того, щоб квасоля швидше проросла, я замочила її у воді на одну добу. Починаємо садити квасолю. Чекаємо 2 тижні, поки квасоля проросте. Пройшло вже 2 тижні. Ось який результат. Із 5 насінин проросло 2. Квасоля має в середньому 8 листочків та висоту 10 см. Отже, квасоля буде рости в тирсі, тому для посадки культурних рослин не обов'язково використовувати тільки ґрунт. Дякую за увагу!